Депутати Хмельницької міської ради знову працюють на виїзді, цього разу у міській дитячій лікарні. Обранцям показують оновлений травмацентр та відділення невідкладної допомоги. Після капітального ремонту їх відкрили торік восени. Саме тут зосереджено усе, що потрібно дитині з травмою чи у гострому стані.
Акумулювали всі невідкладні служби і невідкладні засоби, в тому числі і приміщення, і обладнання, тут уже на низу, в одному крилі. І організували не просто травмпункт, як був колись, де тільки травмовані діти, а ціле відділення невідкладної допомоги, якби і включає в себе вже і травмпункт, і реанімацію, все остальне. Тому стало комфортніше, стало зручніше і стало безпечніше нам, тому що все є на місці.
Після заїзду швидкої у спеціальний бокс пацієнта зустрічають лікарі, котрі оцінюють його стан. І залежно від цього спрямовують дитину в одну із зон. Приміром, у червону – це коли потрібна негайна допомога. Тут все продумано до дрібниць, розповідає головна лікарка Наталія Зимак-Закутня. Про комфорт пацієнта дбають, коли він ще навіть не переступив поріг закладу.
Коли людина приїжджає в лікарню з хворою дитиною, вона на нервах і вона не має де припаркуватися, уже негатив. Її на вході зустріла санітарка, яка їй сказала, куди по помитому. Ще один негатив. Ну, ви розумієте. І потім, який має бути геніальний той доктор і медсестра, щоб всі ці негативи якось перекрити. Того ми вже так зараз почали думати ретельно, що ще і з командою треба працювати, і людей виховувати, і здавалося б, знаєте, така проста річ, коли персонал вітається, це ж грошей не вимагає.
У квітні до травмацентру звертаються до 65 пацієнтів щодоби. Це вдвічі більше, ніж було у зимові місяці. Медики кажуть, влітку кількість дітей, які отримують травми, зросте іще.
Найчастіше наша травма – це вулична травма. Велика частина до нас іде забоїв в структурі травми. Звичайно, є це травми кінцівок, переломи, рани різного роду і ступеня. ДТП до нас також привозять доволі регулярно і помічаємо по статистиці, що кількість ДТП зростає. Пов'язуємо це, можливо, з популяризацією самокатів електро.
За рік тут готові надавати допомогу щонайменше 13 тисячам пацієнтів. Обранці, які побували тут у рамках виїзного депутатського дня, кажуть, це лікарня майбутнього.
Якби мене привезли сюди десь анонімно, я би не повірила, що такі метаморфози можуть відбутися. Тому що зараз дійсно відділення, яке зробили, і відділення анестезіології і реанімації, і приймальне відділення, тобто зараз можна надатися невідкладної допомоги, і травмпункт, відповідають найкращим європейським, там, західним нормам.
На ремонт травмацентру та відділення невідкладної допомоги витрачали бюджетні, а також грантові та власні кошти лікарні.
Було використано 35 мільйонів 200 тисяч на реконструкцію, технологічні засоби, які були вже включені в цей новий проект. Вигляд цього травмпункту був такий радянський, совковий, і відповідно і персонал себе так почував. А зараз це реально сучасний європейського зразка об'єкт. Тому я думаю, що всі люди, які відвідують його, і діти, вони залишаються приємно вражені.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.